Вітаю вас, шановні депутати Великобийганської сільської ради, присутні та запрошені гості. Сьогодні, тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, на засіданні шістдесятої сесії восьмого скликання Великобийганської сільської ради. Присутні дванадцять депутати. Вітаю запрошені наші гості. Дублей Мар'яна Юріївна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Великобийганської сільської ради, Кенець Руслан Іванович, начальник відділу правового забезпечення Великобийганської сільської ради, Данканич Ірина Ярославівна, головний спеціаліст відділу земельних відносин, архітектури та житлового комунального господарства Великобийганської сільської ради, та вітаю старости сіл Великобийганської сільської ради. Прошу гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Пропоную продовжити роботу шістдесятої сесії восьмого скликання наступним порядком денним. Перший. Про затвердження порядку денного шістдесятої сесії восьмого скликання Великобийганської сільської ради. Друге. Про утворення лічильної комісії. Третє. Про затвердження звіту про виконання бюджету Великобийганської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвертого. Про внесення змін до рішення п'ятдесят другої сесії восьмого скликання від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номером шістнадцять п'ятдесят три про бюджет Великобийганської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік змінами та доповненнями. П'яте.
Про затвердження розпорядження сільського голови Великобийганської сільської ради від дев'ятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року номером сто п'ятдесят три про внесення змін до бюджету Великобийганської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шосте. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Великобийганської сільської ради за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьоме. Про надання одноразової матеріальної допомоги учаснику бойових дій. Восьме. Про надання одноразової матеріальної допомоги учаснику бойових дій. Дев'яте. Про надання одноразової матеріальної допомоги учаснику бойових дій. Десяте. Про затвердження робочого проекту та експертного звіту. Одинадцяте. Про е, взяття на баланс шкільного автобуса. Дванадцяте. Про затвердження правил благоустрою та утримання територій населених пунктів Великобийганської сільської територіальної громади. Тринадцяте. Про затвердження програми фінансування видатків на здійснення виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян залізничним транспортом, автомобільним транспортом загального користування та надання пільг з оплати послуг в зв'язку на території Великобийганської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Чотирнадцяте. Про затвердження програми благоустрою населених пунктів Великобийганської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки. П'ятнадцяте. Про затвердження програми розвитку та підтримку комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Великобийганської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Шістнадцяте. Про затвердження на посаду керуючого справами секретаря виконавчого комітету Великобийганської сільської ради. Сімнадцяте. Про умови оплати праці керуючого справами секретаря виконавчого комітету Великобийганської сільської ради. Вісімнадцяте. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Великобийганської сільської ради. Дев'ятнадцяте. Про затвердження порядку видачі дозволів на порушення об'єктів благоустрою або відмови їх видачі, переоформлення, анулювання дозволів на території Великобийганської сільської територіальної громади. Двадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки натури на місцевості громадян Умбовлі. Двадцять перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки натури місцевості громадян Іржик. Двадцять друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок натури місцевості громадян Болот.
двадцять третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі місцевості громадян Вовчук. двадцять четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі місцевості громадян Бикову. двадцять п'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі місцевості громадян Балажі. двадцять шосте. Про розгляд клопотання про надання дозволу на відведення земельної ділянки. двадцять сьоме. Про розгляд заяви орендно, орендного підприємства Ужгородський конячний завод. Порядок денний та всі проекти рішення вам роздані та є у вас на руках. Прошу депутатів надати пропозиції до порядку денного.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір. Балог Атилла нема. Баратей Павло відсутня. Бідзіла Лариса. Бірікі Ріта відсутня. Ботар Янош. Горват Олександр.
За.
Деак Іштван.
За.
Егреші Ольга. Кедьо Юрій відсутня. Кемень Чаба відсутня. Ковач Катерина.
За.
Комарій Боя. Орос Світлана. Переш Ласло.
За.
Почаї Моніка. Сабо Шамуель. Надь Ганна за. За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Друге питання. Про утворення лічильної комісії. Для підрахунку голосів поіменного голосування на засіданні шістдесятої сесії восьмого скликання Великобийганської сільської ради необхідно утворити лічильну комісію. Керуючись статті двадцять шість пункт три стаття п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, пропоную утворити лічильну комісію для підрахунку голосів поіменного голосування на засіданні шістдесятої сесії восьмого скликання Великобийганської сільської ради у складі трьох чоловіків. А саме пропоную: голова лічильної комісії Ботар Янош Іванович, секретар лічильної комісії Комарій Ібоя Йосифівна, член лічильної комісії Переш Ласло Бертолонович. Прошу депутатів надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіла Лариса, Ботарі Янош, Горват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарій Боя, Ольга Світлана, Переш Ласло, Почай Моніка, Сабо Шамуель, Надь Ганна за.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Великобийганської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Немає.
Прошу депутати надати пропозиції.
Пропонується прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція проект рішення е, прийняти за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіла Ариста, Ботар Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Світлана, Перешлавська, Кочей Моніка, Сабо Шамуель, Надь Ганна за. За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят другої сесії восьмого скликання від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номером шістнадцять п'ятдесят три про бюджет Великобийганської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік з змінами та доповненнями. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити? Прошу депутати надати пропозиції.
Пропонується прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіла Ариста, Ботар Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Урух Світлана, Перешлавська, Кочей Моніка, Сабо Шамуель, Надь Ганна за. За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження розпорядження сільського голови Великобийганської сільської ради від нуль дев'ятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року номером сто п'ятдесят три про внесення змін до бюджету Великобийганської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити? Прошу депутати надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція проект рішення прийняти за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, е, Бідзіла Ариста, Ботар Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Світлана Перешлавська, Кочей Моніка, Сабо Шамуель, Надь Ганна за. За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Великобийганської сільської ради» за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року.
По даному питанню є конфлікт інтересів.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні повідомляю про конфлікт інтересів при ро- при розгляді та прийнятті рішень сесії та повідомляю про те, що не братиму участь у розгляді даного рішення, підготовці та прийнятті.
Дякую, беремо на увагу. Шановні депутати, проект рішення є у вас на руках. Розглянути відповідної постійної комісії. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Немає.
Прошу депутати надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Дзіла Лариса, Ботарі.
Я не голосую.
Так, Ботарі Янош, Хорват Роксана, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя,
За. За. За.
За.
Світлана, Переш Ласло, Почей Моніка, Сабо Шамуел, Надь Ганна, за.
За. За.
За дванадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували один. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про надання одноразової матеріальної допомоги учаснику бойових дій. Проект рішення є у вас на руках, розглянути відповідної постійної комісії. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити? Прошу депутати надати пропозиції.
Пропонується прийняти проєкт рішення за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Дзіла Лариса, Ботарі Янош, Хорват Роксана, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Ороз Світлана, Переш Ласло, Почей Моніка, Сабо Шамуел, Надь Ганна, за. За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Восьме питання. Про надання одноразової матеріальної допомоги учаснику бойових дій. Проект рішення у вас на руках, розглянути відповідної постійної комісії. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити? Прошу депутати надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Дзіла Лариса, Ботарі Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Ороз Світлана, Переш Ласло, Почей Моніка, Сабо Шамуел, Надь Ганна, за.
За. За. За. За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про надання одноразової матеріальної допомоги учаснику бойових дій. Проект рішення у вас на руках, розглянути відповідної постійної комісії. Зауваження та пропозиції від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Прошу депутатів надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіл Лариса, Ботарі Янош,
За.
За.
Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарі Ібоя, Orosz Zuzana,
За.
За.
Переш Ласло, Коcsai Monika, Szabó Sámuel, Nagy Hanna за.
За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Про затвердження робочого проекту та експертного звіту. Проект рішення у вас на руках. Розглянути відповідної постійної комісії. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити? Нема. Що не прошу депутатів надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція проект рішення прийняти за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіл Лариса, Ботарі Янош,
За.
За.
Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарі Ібоя,
За.
За.
Світлана, Переш Ласло, Коcsai Monika, Szabó Sámuel, Nagy Hanna за.
За. За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Одинадцяте питання. Про взяття на баланс шкільного автобуса. Проект рішення у вас на руках, розглянуто відповідної постійної комісії. Зауважень та пропозиції від комісії не поступали. Чи є необхідність обговорити?
Немає.
Що прошу депутатів надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція е, прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіл Лариса, е, Ботарі Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарі Боя, Orosz
За. За.
За.
Zuzana, Переш Ласло, Коcsai Monika, Szabó Sámuel, Nagy Hanna за.
За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Дванадцяте питання. Про затвердження правил благоустрою та утримання території населених пунктів Великобийганської сільської територіальної громади. Проект рішення у вас на руках, розглянуто відповідної постійної комісії. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Немає.
Прошу депутатів надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіл Лариса, Ботарі Янош, Хорват
За.
За. За.
Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарі Боя, Orosz Світлана, Переш Ласло, Коcsai Monika, Szabó Sámuel, Nagy Hanna за.
За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Тринадцяте питання. Про затвердження програми фінансування видатків на здійснення виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян залізничним транспортом, автомобільним транспортом загального користування та надання пільг з оплати послуг зв'язку на території Великобийганської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Проект рішення є у вас на руках, розглянуто відповідної постійної комісії. Зауваження та пропозиції від комісії не поступали. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутатів надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Віціля Лариса, Ботарі Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарі Ібоя, Орос Світлана, Переш Ласло,
Путин показал наглому президенту, для чего Путин показал наглому президенту, для чего.
За.
Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна за. За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. чотирнадцяте питання. Про затвердження програми благоустрою населених пунктів Великобийганської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутатів надати пропозиції.
Пропонується прийняти проєкт рішення за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Віціля Лариса, Ботарі Янош,
За.
За.
Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарі Ібоя, Урос Світлана, Переш
За.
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 Ласло, Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна за. За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. п'ятнадцяте питання. Про затвердження програми розвитку та підтримку комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Великобийганської сільської ради. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутатів надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Віціля Лариса, Ботарі Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарі Ібоя, Урос Світлана, Переш
За.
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 Ласло, Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна за. За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. шістнадцяте питання. Про затвердження на посаду керуючого справами секретаря виконавчого комітету Великобийганської сільської ради. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
За.
Прошу депутатів надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Віціля Лариса, Ботарі Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарі Ібоя, Урос Світлана,
За. За.
За.
Переш Ласло, Почаї Моніка, Сабов, Шамуел, Надь Ганна за.
За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято.
Сімнадцяте питання. Про, утво... про умови оплати праці керуючого справами секретаря виконавчого комітету Великобийганської сільської ради. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутатів надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Піціля Лариса, Ботар Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарій Боя, Урус Світлана, Переш Ласло, Почай Моніка, Сабо Шамуел, Надь Ганна, за.
За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Вісімнадцяте питання. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Великобийганської сільської ради. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступали. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутатів надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Е, Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Піціля Лариса, Ботар Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарій Боя, Урос Світлана, Переш Ласло, Почай Моніка, Сабо Шамуел, Надь Ганна, за.
За.
Е, За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. дев'ятнадцяте питання. Про затвердження порядку видачі дозволу на порушення об'єктів благоустрою або відмови їх видачі, переоформлення та анулювання дозволів на території Великобийганської сільської територіальної громади. Проект рішення у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутатів надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Піціля Лариса, Ботар Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарій Боя, Урус Світлана, Переш Ласло, Почай Моніка, Сабо Шамуел, Надь Ганна, за.
За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Двадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі місцевості громадян Онголі. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутатів надати пропозиції.
Пропонується прийняти проєкт рішення за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Піціля Лариса, Ботар Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Ковач Катерина, Комарій Боя.
За.
Орос Світлана, Переш Ласло, Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна за.
За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. двадцять перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки натурі місцевості громадян Іржик. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступали. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутати надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Піціля Лариса, Батарі Янош, Горват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарій Боя, Орос Світлана, Переш Ласло, Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна за.
За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. двадцять друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки натурі місцевості громадян Балог. Проект рішення у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутати надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Піціля Лариса, Батарі Янош, Горват Олександр,
За.
За.
Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарій Боя, Орос Світлана, Переш
За.
За.
Ласло, Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна за. За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. двадцять третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянок натурі місцевості громадян Вовчук. Проект рішення є у вас на руках, розглянуто відповідної постійної комісії. Зауважень та пропозицій від комісії не поступали. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Нема.
Прошу депутати надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Піціля Лариса, Батарі
За.
За.
Янош, Горват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарій Боя, Орос Світлана, Переш
За.
За.
Ласло, Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна за.
За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. двадцять четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки натурі місцевості громадян Бикову. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідної постійної комісії. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутати надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Піціля Лариса, Батарі Янош, Горват
За.
За.
Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарій Боя, Орос Світлана, Переш Ласло, Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна за.
За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято.
двадцять п'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості громадян Балажі. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Ні.
Ні.
Прошу депутати надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бзіля Лариса, Ботарі Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Уроц Світлана, Переш Ласло,
За.
За.
Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна, за. За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. двадцять шосте питання. Про розгляд клопотання про надання дозволу на відведення земельної ділянки. Проект рішення у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутата надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бзіля Лариса, Ботарі Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Світлана, Переш Ласло,
За. За.
За.
Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна, за.
За.
За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. двадцять сьоме питання. Про розгляд заяви орендного підприємства «Ужгородський конячний завод». Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутата надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бзіля Лариса, Ботарі Янош, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Уроц Світлана, Переш
За.
За.
Ласло, Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна, за. За тринадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Порядок денний шістдесятої сесії восьмого скликання Великобийганської сільської ради вичерпаний. Дякую всім присутнім за участь в роботі сесії. Оголошується сесію закритою. Дякую всім.